Якщо ви керівник, менеджер, і коли ви приходите на роботу, ви впевнені, що ви найрозумніша людина в кімнаті, то у мене для вас погані новини. Якщо це команда, яку ви наймали, і ви обрали людей, які заздалегідь ви вважаєте, що ви кращі за них як професіонал, це означає, що ви просто не шарите у менеджменті. Це типова поведінка недосвідчених менеджерів, але спеціалістів в якомусь домені, брати дуже некваліфікованих або там хоча б наскільки-то менш кваліфікованих людей собі в команду для того, щоб відчувати себе більш безпечно. Тому що це дуже стрьомно, <laughs> це челендж такий, управляти командою, яка значно вища за тебе по якихось професійних скілах. Не як управлінці, а от просто дуже сильна там команда з високою seniority. І тобі просто ну, страшно, складно ним управляти, і тоді ти береш джунів або там всяких trainee, і таким чином якби доказуєш собі, що ти найкрутіший, найрозумніший. Така історія. Вчишся менеджменту і зможеш наймати команду по, ну, більш прикольно, коротше.